А що, як я скажу тобі, що навіть найбагатші серця можуть бути найбіднішими на тепло? Що мільйонер, який звик керувати всім, від цифр до людей, одного дня сам став заручником своєї черствості? Все почалося з того, що він звільнив вагітну домогосподарку. Просто. Без емоцій. Без слів підтримки. Бо дитина, на його думку, зіпсувала б його репутацію. Але знаєш, що він не врахував? Що ця дитина була, була його. Це не просто історія про помилку. Це історія про прозріння. Коли життя зіштовхує тебе з правдою, яку ти роками уникав. Коли маленький лист і знімок У З Д стають сильнішими за всі аргументи логіки. Тому що справжні зміни не завжди гучні. Вони тихі, вони народжуються у серці. Іноді все, що потрібно для переродження, це один дитячий плач. У потрібний момент, у правильному місці. Хоча хто з нас, та, можливо, саме цей момент і є тим самим правильним. Левко, холодний і одержимий контролем мільйонер, звільняє Ганну, свою вагітну домогосподарку, дізнавшись про її стан, бо вважає, що це зіпсує його імідж у вищому товаристві. Левко не просто керував бізнесом, він керував реальністю як шахіст, що ніколи не ризикує фігурами. У нього все було під контролем. Годинники, зустрічі, навіть тиша в кабінеті мала точний ритм. І коли він дізнався, що Ганна, його сумлінна домогосподарка, чекає дитину, він не вагався ні секунди, звільнив її. Для нього це був зайвий шум, який заважав бездоганному портрету життя, створеному для вистав у готелях Львова і прийомах у Відні. Але правда в тому, що прагнення повного контролю часто приховує глибоку рану, страх перед хаосом, який не можна приборкати. Ганна нічого не сказала у відповідь. Її мовчання було голоснішим за будь-який крик. Вона зібрала речі, вийшла з гідністю і залишила після себе присмак того, що зветься гідністю. Не за контрактом, а за суттю. Її очі сказали більше, ніж можна було написати в заяві на звільнення. Це був урок для Левка, для суспільства, для кожного з нас. Справжня сила. Не в тому, щоб наказувати, а в тому, щоб не втрачати себе, коли навколо все падає. Ми всі бачили таких людей, кого виганяли з роботи, хто залишався сам, але не ламався. Вони – справжні герої повсякдення. І саме тут, у тріщині буденності, з'являється перша несподіванка. Інколи все починається з речі, на перший погляд незначної, кількох рядків, написаних від руки. Бо навіть найхолодніше серце не завжди готове до тепла, що приходить без попередження.
Після того, як він прочитав листа Ганни до ще ненародженої дитини та побачив знімок У З Д, Левко відчув щось незнайоме і вирушив на пошуки, щоб зрозуміти, що ж саме з ним відбувається. Він не одразу зрозумів, що сталося. Просто серед чергової чашки чорної кави та перегляду фінансових звітів його погляд упав на папірець, який залишила Ганна. Це був лист до дитини, повний мрій, надій і музики серця. Левко прочитав, наче слухав симфонію, яку колись давно забув. Його погляд затримався на словах про любов, про захист, про майбутнє. А потім він побачив У З Д. І щось в ньому зрушилося. Як скрипка, яка роками мовчала в футлярі, раптом дала перший звук. Це не було рішенням. Це було імпульсом. Він сів у машину і поїхав, не знаючи куди, лише з адресою, яку залишила покоївка з сусіднього села. Вперше за довгий час Левко не шукав відповідей у таблицях, а в людських очах. І хоча він не був певен, що саме хотів сказати, його серце, здавалося, випереджало розум. Іноді саме серце – той компас, який веде туди, де ще болить, але вже визріває нове життя. У Ганні він побачив не лише матір, він побачив дзеркало власної порожнечі. І коли хтось починає шукати істину не в прибутку, а в правді про себе, це вже не просто подорож, це пробудження. Але він ще не знав, що справжнє відкриття чекало в його власному минулому. Поринувши у болючі спогади про своє дитинство в інтернаті, Левко починає цікавитися батьківством, досліджує все про немовлят і пропонує Ганні дати йому другий шанс. Минуле, як старий шрам, раптом почало пульсувати. Левко згадав ті довгі ночі в інтернаті під Києвом, коли він сидів біля вікна і уявляв, що десь там є хтось, хто все ж чекає на нього. Але ніхто не приходив. Тому він навчився виживати без сліз, без надії, без обіймів. І тепер, тримаючи в руках книжку про догляд за новонародженими, він раптом зрозумів, що хоче дати те, чого ніколи не мав. Не комусь абстрактному, а цьому малюку, що ще навіть не народився. Це було більше, ніж цікавість, це була спокута. Левко занурився з головою у дослідження. Годинами дивився відео з неонатологами, читав українські форуми молодих татусів, навіть зареєструвався на вебінарі про зв'язок між батьком і дитиною. Людина, яка колись знала лише мову контрактів і угод, раптом почала вивчати мову пелюшок і колискових. І знаєш, це надихає, бо якщо навіть найзамкненіший чоловік здатен відкритися, значить, і в нас є шанс змінити своє життя. З цими новими знаннями і тремтячим серцем він приїхав до Ганни. Не з подарунками і не з вибаченнями, а з проханням дати йому шанс бути частиною цього життя, що зароджується. І хоча слова давалися важко, в очах було видно більше, ніж міг сказати будь-який дипломат. Але Ганна Вона мала свої умови. Бо другий шанс – це не подарунок, це виклик, який ще потрібно пройти. Ганна погоджується на співжиття з обережністю, а Левко перетворює свій дім, щоб прийняти дитину з урахуванням акустичної чутливості та культурних традицій, створює кімнату, натхненну музикою предків. Ганна не була наївною, вона погодилася не заради Левка, а заради дитини. Але її так звучало як «подивимось». Бо довіра – це не двері, які можна відчинити ключем жалю, це міст, який будується цеглина за цеглиною. Вона залишилася в будинку, але з власними межами, без порожніх слів, без ілюзій. І Левко вперше в житті не перечив. Він зрозумів, щоб щось виросло, треба не тиснути, а поливати. І він почав з простого, з кімнати для дитини, не просто зі шпалер і меблів, з душі. Він найняв майстра з Карпат, який вмів працювати з деревом, що дихає, і звуками, що лікують. Створили акустично чутливий простір, де кожен звук ніжний, теплий, природний. Замовили глиняні флейти з Полтавщини, встановили дерев'яні мобілі, які коливалися під шепіт вітру. Усе, що раніше здавалося Левкові зайвим, раптом стало важливішим за будь-який бізнес-план. Ганна спостерігала за всім мовчки, але з подивом. Вона бачила, що це не шоу. Це було перше справжнє «я стараюся» від чоловіка, який колись не вмів сказати «пробач». І хоча вона ще не вірила повністю, щось у ній десь глибоко почало змінюватися, але справжня перевірка ще попереду. Бо коли наближається нове життя, старі рани іноді починають боліти сильніше. З наближенням народження дитини Левко стикається зі своїм минулим і розуміє, що прийняття недосконалостей може створити емоційну та звукову гармонію, урок, який Ганна постійно підкреслює. Усе почало нагадувати музику, яку він не вмів слухати. З кожним днем до пологів Левко наче потрапляв у репетицію великого оркестру, тільки без диригента. Його внутрішній світ став громом і тишею одночасно. Він знову згадував, як у дитинстві намагався бути ідеальним хлопчиком, бо вірив, що тоді його хтось залишить собі. І зараз, у зрілому віці, він зрозумів – не ідеальність, не вада. Це простір, у якому народжується справжнє тепло. Ганна в цьому була наче голос правди, не голосна, але постійна. Вона не змушувала Левка змінюватися, але показувала, як бути справжнім. Коли він намагався щось зробити ідеально, вона питала: «А для кого це?» І ці слова були наче дзеркало. Ми часто думаємо, що любов – це довести щось іншим, але іноді любов – це дозволити собі бути недосконалим і все одно бути гідним обіймів. Як у музиці, інколи фальшива нота – саме те, що робить мелодію живою.
І хоча Левко ще вчився і часом оступався, він почав відкривати нове відчуття ритму. Ритму дому, де не все під контролем, але все по-справжньому. Бо зрештою справжнє випробування ще попереду. Момент, коли життя приходить без попередження і просить бути готовим не ідеально, а щиро. Ганна народжує передчасно. Донечка народжується здоровою, але крихкою. Вони називають її Арія, і Левко вперше емоційно зобов'язується бути батьком. Це сталося посеред ночі, коли тиша в домі нагадувала напруження перед бурею. Ганна схопилася за живіт, і Левко, який раніше панікував навіть через розлиту каву, вперше не розгубився. Він повіз її в лікарню сам, не чекаючи ні лікаря, ні водія. І поки вона народжувала, він тримав її за руку, мов боявся, що відпустить і все зникне. Коли почув перший плач донечки, тихий, як шепіт, але живий, в ньому щось зламалось і водночас зцілилося. Вони назвали її Арія. Не просто ім'я, а музичний знак, бо саме ця дитина принесла у їхнє життя першу справжню мелодію. Арія була маленькою, крихітною, як весняна квітка на морозі. Лікарі були обережні у прогнозах, але в її погляді вже було щось непереможне. Левко, який раніше боявся зобов'язань, тепер не відходив від її ліжечка. Він вчився колисати, шепотіти казки, міняти пелюшки не з обов'язку, а з любові, яку сам щойно відкрив. І Ганна бачила це не в словах, а в жестах, у тому, як він обережно торкався її волосся, коли вона засинала, виснажена, у тому, як записував її улюблені колискові, щоб ставити Арії. Те, що почалося з образи, тепер починало набувати форм родини. Але іноді, щоб ця музика заграла по-справжньому, потрібна ще одна важлива нота – гармонія не тільки між татом і донькою, а й між минулим і майбутнім. Сімейне життя поступово налагоджується. Левко та біологічний батько Арії будують взаємну повагу. Відносини між Левком і Ганною переростають у романтичні, на основі партнерства і взаємного навчання. Життя не змінилося за одну ніч, але змінилося впевнено. Дні стали повнішими не завдяки грошам, а завдяки Арії, її сміху, першим словам, першому зубчику. І от несподівано на порозі з'явився Михайло, біологічний батько дитини. У минулому в нього не було сили прийняти відповідальність, але тепер він хотів просто знати, що з донькою все добре. Левко не сварився, навпаки, запросив його на чай. Не з обов'язку, а з розуміння. Справжня дорослість – це не територія, яку треба боронити, а простір, який можна розділити. Їхні розмови стали несподівано глибокими. Вони ділилися болем, невпевненістю, страхами. І замість боротьби виникла повага. Левко розповідав про Арію, Михайло – про себе. І з часом обидва почали бачити, що сила не в тому, щоб бути єдиним героєм у казці, а в тому, щоб творити історію разом.
Бо дитина, як пісня, може мати кілька голосів, і всі мають звучати чесно. А Ганна? Вона бачила, як Левко вже не просто жив поруч, а жив із серцем. Вона сміялась з його невмілої каші, підтримувала, коли той не міг застебнути бодік. І одного вечора, коли Арія заснула, між ними вперше не залишилося мовчання. Це було не кохання з кіно, а справжня співпраця, повна недосконалості, турботи і взаємного зростання. Але поки вони будували нову реальність, доля вже готувала для них завдання зовсім іншого масштабу. Протягом десяти років фундація «Срібна хвиля» стає глобальним лідером у збереженні звукових ландшафтів корінних народів, відкриваючи центри по всьому світу та впроваджуючи освітні проекти. Усе почалося з одного дитячого плачу, а тепер десятки країн, сотні фахівців і тисячі дітей, які вчаться слухати світ по-новому. Левко й Ганна створили «Срібну хвилю» не як бізнес, а як вдячність за те, що життя подарувало їм другий шанс. Ця фундація працює над тим, щоб зберегти автентичні звуки від пісень бойківських бабусь до карпатських водоспадів і співу жайворонків над степом. Бо звук – це не просто хвиля, це спадщина. І коли ми зберігаємо її, ми зберігаємо себе. Уже через кілька років центри «Срібної хвилі» відкрилися у Канаді, Перу, Лаосі та, звісно, у Закарпатті. Команди етномузикологів, педагогів і звукових інженерів працювали разом над тим, щоб навчати дітей з різних культур берегти свої звукові традиції. Вони створювали інтерактивні класи, в яких діти не просто слухали природу, а вчилися її відтворювати через голос, глиняні інструменти, дотик до кори дерев. Це було не просто навчання, це було відновлення зв'язку з корінням. І хоча масштаби росли, у центрі всього залишалася Арія. Вона надихала, грала, співала. У її голосі був відголосок тієї самої ночі, коли вона з'явилася на світ. І щоразу, коли Левко бачив, як діти вчаться розпізнавати звук дощу або відлуння в печері, він розумів – вони не просто зберігають минуле, вони творять майбутнє. А попереду ще більше, бо покоління підростає і має власні ідеї, гучні, сміливі, непередбачувані. Арія та Кай, їхні діти, відіграють ключову роль у нових акустичних інноваціях родини. Технології поєднуються з традицією в таких проектах, як камера відлуння та звукові моделі для шкіл. Арії було вже одинадцять, а її братові Каю – дев'ять. І хоча вони виросли серед камер звукозапису та фольклорних ансамблів, їхні ідеї завжди були на кілька кроків попереду.
Саме Арія вперше запропонувала створити камеру відлуння – місце, де діти можуть слухати, як звучить їхній голос у різних природних умовах – у горах, у лісі, навіть під водою. А Кай, натхненний дідусем-зварювальником, запропонував акустичні моделі класів для сільських шкіл, щоб учні могли вчитися не в гучному ехо, а в гармонії. Технології не витіснили традиції, вони стали їхнім продовженням. У камерах відлуння використовувались натуральні матеріали – дерево з Карпат, солома з Поділля, камінь з берегів Дністра. Діти не просто тестували звук, вони вчилися чути себе. Звукова гігієна, емоційна акустика, навіть музична терапія – усе це було вплетено у програми, які Арія та Кай розробляли разом із педагогами і психологами. І школярі з різних регіонів України нарешті відчули – навчання може бути не шумом, а симфонією. А Левко та Ганна, дивлячись на все це, усвідомлювали – насіння, яке вони колись посадили зі страхом, виросло в дерево з гілками в майбутнє. Але найбільше відкриття ще чекало попереду. Бо одного разу Арія спитала: «А тату, а що, як ми побудуємо ще один центр? Там, де все почалося?» І ці слова стали початком останньої великої ноти цієї життєвої симфонії. Історія досягає кульмінації у створенні центру в тому самому інтернаті, де виріс Левко. Родина святкує шлях, який почався з відкидання, а завершився симфонією любові, перетворення і звукової спадщини. І ось усе повернулося туди, звідки колись почалося. Старий інтернат, де Левко колись чекав на обійми, яких не було, тепер перетворювався на центр акустичної надії. Замість тріщин на стінах – вітражі зі звуковими хвилями. Замість тиші та холоду – кімнати, де діти слухали, як співає земля. Центр був побудований не для виставкових турів чи політичних фотосесій, а для тих, кого світ навчив мовчати. Бо тепер тут кожна дитина мала шанс не просто бути почутою, а відчути себе гармонійною частиною великої пісні. У день відкриття Арія прочитала вірш. Кай акомпанував їй на традиційному трембіті, яку сам навчився майструвати. Ганна мовчки тримала Левкову руку, а в його очах вперше за багато років не було ні страху, ні сорому, тільки вдячність. До себе, до життя, до кожної людини, яка з'явилася на цьому шляху. Те, що колись було історією про провину, тепер стало гімном перетворення. І всі, хто був поруч, відчули – звук – це не просто хвиля. Це пам'ять, це зв'язок, це життя. А поки діти гралися на майданчику, а вітрини нового центру наповнювалися ехо дитячого сміху, Левко усміхнувся.
Бо навіть якщо світ навчив його бути твердим, дочка навчила його звучати м'яко. І хоч симфонія вже завершувалась, у повітрі все ще вібрувала остання найважливіша нота, та, що назавжди з'єднує серця. А тепер скажи мені, скільки разів ти відштовхував тих, хто міг змінити твоє життя, лише тому, що не був готовий до справжніх почуттів? Скільки рішень ти приймав, керуючись страхом, а не любов'ю? Життя не завжди вчить нас через великі події. Іноді через тихий голос дитини або погляд людини, яка мовчить, але розуміє більше за всіх. Можливо, ти не маєш статків, як Левко, але ти маєш щось важливіше – вибір. Вибір бути теплим у холодному світі. Вибір чути, а не лише слухати. Вибір змінити себе, починаючи з малого. То що, ти готовий? Якщо ця історія тебе зворушила, поділися нею. І якщо хочеш і надалі чути такі історії, які надихають і торкаються душі, підписуйся на наш канал та натискай дзвіночок. Бо наступна історія може бути саме про тебе.